Слава Ісусу Христу, Божі люди! Радий всіх бачити і бути разом з вами в спільності як церква. Це честь і милість від Бога. Слава Йому! Запрошую нас сьогодні, у цей святковий день, в один простий текст, який багато із нас може знати навіть на пам'ять. Читаємо разом Псалом перший. Псалом один. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків, та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває. Ось тому-то не встоять безбожні на суді, ані грішники в зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. До цього місця. Боже люди, цей текст, він е, говорить нам про дві дороги. Дорогу бо, ми прочитали в п'ятому вірші, одних, шостий, перепрошую, праведних, і дорога безбожних. З цієї позиції пропоную глянути на цей текст. <clears throat> Кожна із цих доріг в кінцевому результаті має свою жатву, має свої жнива. Якою б з цих двох доріг ми не йшли, все одно будуть жнива. Так ось, коли ми дивимося на першу категорію, є праведні люди, яких названо блаженний муж або блаженні люди. Одне із пояснень, до якого я схильний з терміну блаженний або блаженство, це особа, яка подвійно щаслива. Це особа, яка щаслива за життя на землі і в тілі, а також має позитивну вічність, має щастя перебувати в домі Отця. Там, де є багато осель, там і Ісус для таких людей бронює місця. Так ось, це одне із пояснень, але хочу, щоб ми подивилися, як текст нам пояснює. Що взагалі мається на увазі, коли ми говоримо про блаженного мужа? Що це за стан? Даний текст нам говорить у третьому вірші. Блаженство – це, можемо зробити отакі висновки. Ми бачимо, що це дерево над водним потоком посаджене, що листя не в'яне його. Друзі дорогі, блаженство по-божому – це стан, коли ти продуктивний. Це коли ти постійно в формі духа. Оце і є блаженство по-божому. Це коли ти наповнений ним постійно.
Постійно являєшся, як свого часу апостол Павло сказав, зразком для вірних. Це перша характеристика. Далі ми бачимо, що блаженний муж – <clears throat> це людина, яка родить свій плід своєчасно, з цього самого, самого тексту, третього віршу. Ми бачимо, що ця людина, вона родить свій плід своєчасно. Багато людей приходять до розуміння, що необхідно розвивати дари Духа Святого, користуватися ними, служити ними церкві, приходять до цього пізно, на жаль, коли вже стерли ті, що молять і так далі, як описує нам премудрий Соломон. Божа людина, блаженний муж, він служить, да, або звершує справу, приносить плід своєчасно. Уявіть собі, щоб ці плоди не своєчасно доспіли, або е, рослинність, яка їх принесла, да, щоб це було не своєчасно. Це збій, це ненормально, це неправильно. Тому блаженний муж, що таке блаженство? Це соковитість, це так як дерево, яке постійно має поживу, має оцей сік. Це людина, яка коріння своє пустила у Господі. Вона живиться, живиться Господом. Далі вона плідна. Вона розвиває, вона е, дари Духа Святого служить дарами, які отримала, знає свої дари. Це дуже важливий момент. І е, ще одна характеристика є в третьому вірші. Ми бачимо, що все, що він чинить, написано, щаститься йому. Багато хто е, в світі е, ганяється за успішністю. Багато є формул, багато є е, різних е, подкастів, багато є інформації, як стати успішним і так далі. Премудрий Божий чоловік, да, схильний до того, що це Давид писав, да, він оцю е, інструкцію щастя залишив більше, е, це старий заповіт, більше трьох тисяч, так скажімо, років, як є оця формула успішності для кожної людини, для кожного із нас. Так ось, блаженний муж, ми бачимо на землі, в тілі, тут, оці три характеристики. Він постійно в формі, тобто його коріння живляться соком, він постійно зелений, соковитий, далі він плідний, <clears throat> вчасно плідний, це важливий момент, і він успішний у всьому, що, що б він не розпочинав, він успішний. Менше з того, шостий вірш нам дає друге пояснення терміну «блаженний». Ми бачимо, що дорогу бо праведних знає Господь. Оці три характеристики, які ми побачили, це про матеріальне життя, життя в тілі. А шостий вірш нам говорить, що блаженний муж ще тому, або ця людина блаженна ще з тієї причини, що він знаний у Господа. Господь знає таких людей. Важливий момент, чи знає тебе Господь. Багато хто говорить, я знаю Бога, я знаю Христа там і так далі. А чи знає Він тебе?
Чи знає він тебе? Чи закорінені, чи, чи твої коріння живляться в ньому, да? Чи знаєш ти свої дари? Чи приносиш ти плід часу свого? Наскільки це вчасно? Наскільки ти успішний? Це все, це все залежить від того, хто є ти. Хто є ти по відношенню до Господа Бога. І якщо цей момент інтригує нас, да, ми хочемо, хочемо бути соковитими, плідними, успішними, е, тут є інструкція. Дивіться, як прийти до цього стану. Перший вірш каже, необхідно ходити за порадою до побожних людей, мати духовне наставництво в людей, які по-справжньому ходять з Господом. Написано, що він за радою до несправедливих не ходить. Логічно, зрозуміло, до кого ходить радитися про життя. Далі написано, що необхідно стояти на дорозі праведних. Він не стоїть на дорозі грішних. На якій дорозі я стою, з ким я раджуся, наскільки я і буду блаженний, плідний, соковитий і так далі. Розуміємо, да? Кінцевий результат. Далі ми бачимо, що цей чоловік, він <clears throat> не сидить на сидінні злоріків. Свого часу апостол Яків, він сказав, що погані спільноти руйнують добрі звичаї. Тобто від того, з ким ми проводимо час, е, залежить, хто є ми. Це впливає на наші відносини з Богом. Ми бачимо, що цей чоловік блаженний, да, він не сидить на сидінні злоріків. Це дуже важливий момент. Да? Або е, умова для, для блаженства, для цього стану. В законі Господнім ми бачимо другий вірш, да? В законі Господнім його насолода. Про, де, про, про закон Господній він роздумує вдень та вночі. Це говорить про те, що цей чоловік має особисті стосунки з Богом через слово та молитву. Тобто він наповнюється словом. Я хочу, щоб ми разом усвідомили, що неможливо прийти в стан блаженства без цих умов. Це дуже важливо. Якщо ми хочемо бути соковитими, плідними, успішними, свого часу приносити плід, да? Бути успішними в кожній справі, нам необхідно радитися з Божими людьми, шукати пораду у Божих людей, стояти на дорозі праведності, борючись за святість в особистому житті, да? <clears throat> Перебирати спільноти, да, або наших друзів, там, де у нас є точка дотику, тому що погані спільноти, вони будуть руйнувати те добре, що є в нас.
І <clears throat> ще одна із умов, п'ятий вірш нам говорить, що так ось тому не встоять безбожні на суді, ані грішники в зборі праведних. Одна, ще одна із умов. Освячення, повноцінне освячення Божих людей відбувається в спільності. Господь Бог працює з церквою. Він прийде за церквою, а не за одиничними святими людьми. Час поодиноких святих людей, які ходили з Богом, час Старого Заповіту пройшов нині, час Нового Заповіту Бог працює з церквою. Якщо ти хочеш бути успішний, тобі необхідна спільнота, тобі необхідна підзвітність. Написано, що цей чоловік, він має збір праведних. Де мій збір? Який мій збір? Да? Це дуже важливо. І якщо я хочу бути успішним, мені необхідно йти оцю дорогу, дорогу праведності. Коли ми дивимося на іншу категорію, тут трохи менше часу займе у нас, ми бачимо, що Писання також говорить і про таких людей. Що це за стан безбожності? Четвертий вірш розпочинається такими словами: не так ті безбожні, а як? Задаємо питання тексту, як ті безбожні? Ми ну, аналогічно аналізуємо текст, робимо аналітичні висновки. Перший, другий вірш. Ці люди радяться з нечестивими, вони взахльоб стоять на дорозі грішних. Це їхній стиль життя, вони хваляться гріхом, да? Їхні спільноти там, де вони перебувають. Це злорідство, отакий стиль життя. І ми бачимо наслідки. Жатва, жнива, чим, про що я говорив, анонсував. Є жнива в двох категорій. Одні мають блаженство тут і у вічності. Інші ми бачимо, четвертий вірш продовжує. Вони як полова, що вітер її розвіває. Одному із царів в Старому Заповіті було сказано: ти зважений і знайдений легким. Друзі дорогі, життя безбожне – це легке життя. Це життя, яке не має ніякої ваги і значення в очах Господа Бога. Ми бачимо, що п'ятий вірш нам говорить також про наслідки. Ось тому не встоять безбожні на суді, ані грішники в зборі праведних. Збір праведних є тут, на землі, це церква Господня, і є збір праведних, це вічність. Нове небо, нова земля і новий Єрусалим для церкви Христової. Для нас з тобою, якщо ми йдемо оцю дорогу, дорогу праведності, так ось, місця немає там для таких людей. Написано, вони не встоять на суді, тобто будуть осуджені, а тим більше не потраплять до збору праведних. І останній вірш шостий ставить просто крапку. Дорога бо безбожних загине, загибель, іншого не буває. Неможливо жити по безбожному і мати гарні наслідки. Божі люди, Хотів би, щоб сьогодні оце коротке слово, воно е, допомогло нам, воно змотивувало нас і допомогло нам проаналізувати наше життя, нашу дорогу. Дивлячись на видимий знак, я вірю в те, що жнива воно має, це свято, воно має подвійне значення. Не тільки вдячне серце. Будуть жнива, буде кінцевий результат кожної дороги. Будуть жнива, хочеш ти цього чи не хочеш, що ти пожнеш? Це дуже важливий момент. Моє побажання для кожного із нас. Нехай кожен із нас буде блаженним мужем, блаженною сестрою, блаженною дівчиною і хлопцем, коріння якої закорінені в Христі, бо тільки там соковитість, плідність і успішність. Амінь. Амінь. Слава Господу.